Це просто бомба. Так, щоб розпочати завтрашню нашу роботу, що нам треба? Заправитися, правильно? А в мене ось ще є. Значить, що ми робимо? Правильно, включаємо. І заправляємо тракторо. Завтра вилітаємо в бой, наконец-то, наконец-то. Даним драконом поставив дополнительну лапу. Замовив на Veles Agro на заводі. Все чітко. Подивимося, як вони в роботі будуть, чи не забиватимуться оці всі моменти, нюанси. Ну, в общем, це все далі у відосі. Зараз я заправляюся. Завтра зустрінемося. Не перемикайтесь, для вас секунда. Для мене чуть ли не 12 годин. З вас лайкос, з мене відос, далі буде. Пішов, народ, робочий процес. Це просто бомба. Зараз це все покажу. Виїхали в поле, працюємо. Ділянка великувата, працюємо двома культиваторами, там Коля на тій стороні, я йому загінки поотбивав по автопілоту, щоб плюс-мінус рівненько було. І сам по цьому працюю, по оранці. Значить, отут у нас була кукуруза і буде кукуруза. Це оранка. Оранка двома плугами на МТ-зоні ми настроїть не могли, бо навіска нас довбала, пам'ятаєте. І виходить, плуг від плуга відрізняється. Є отакі нерівності, перепади. Ну, це ще не великий народ. А ота конструкція Veles Agro робить отакі вещі. Просто ідеально. Відрепетірував планочки, відрепетірував глибину. Исключительно. Сантиметрів, ну, 5, 6 до 7. Так як сіять будемо глибоченько, я вже казав в попередніх відосах, в цьому году сіємо глибоко в порівнянні з минулими. Дивіться, яка грядочка. Те, що там показують після культиватором, да ні один культиватор з компактором не зрівняється. Це ось наглядний приклад. Земелька ідеальна, но по оранці. Є діагональ, взяв. Тобто воно зарівняти треба оці борозни, щоб все підготовити капітально. Коли, виходить, у нас тут ділянка з трьох кусків. Тут кукуруза, отам соя і там пшениця. По пшениці, по кукурузі, по сої просто картина. Оце ця кукуруза, вже їхав в тракторі, думав, вона мене коробить, ця кукуруза грьобана. Її треба, як я вже казав неодноразово, під неї орати і її не треба заорювати. А це все трудозатратно. Он по сої. Дисковочка, закриття вологи, площа. Ну хай переїдемо, це все далі покажу. Пшениця, дві дисковки, закриття вологи, ідеально. Робить просто бомба. Оцей апарат в порівнянні з нашим культиватором КН, це небо і земля. Один мій проход, ну це я потім покажу, і Колін проход. Це зовсім дві різні площі. Це Ну, небо й земля. Тут на сої, на пшениці я йду компактором, земля не чорна. Земля зверху ще рештки остаються, вона сіренька. А цей витягує вологу. Якщо ти його виміляєш, він не робить свою роботу. Коротше, культиватор навісний два ряда в порівнянні це небо і земля. Це просто бомба. Я задоволений даним агрегатом, далі нікуди. Олександр Луценко, вам вітання. Балакав народ із Олександром Луценко, він мені задає питання, каже, чого ти, каже, взяв отакий культиватор, компактор. Треба брати, каже, на таких лапах, як у мене. А я кажу, а де його взяти? Хто у нас виробляє компактори? В даному випадку Veles Agro, Агрокалина і бачив я ще Фаворит, вроді би теж зробив компактор 4 метри. Більше я не знаю. Може ще хтось. На імпортного грошей нема. Veles Agro — це мощ і сервіс. Це перевірено роками. Агрокалина, хвати наїлися з тими дисками. Кріплення отам розпалося, глибину не отрегулюєш, отам на тих болтах, регака з регаки. Ну а Фаворитом не стикався, не знаю. Того і даний компактор. Якби вони були там на різних лапах, з різними котками, согласен. Може бути, звісно, стояв би вибор, би вже вибирали. А так вибирати немає з чого. Дані котки, на прикладі оранки, чітко. Там ідеально вообще вони роблять те, що треба. В нас сівалка, яка посіяв асфальт. Нам не потрібно, ну, те, що там Олександр Луценко казав за каток, що він типа там ущільнює там і так далі. За це взагалі не треба переживати. Особисто в моєму випадку. Я не знаю, може в когось десь якось по-іншому. Сівалка його загонить, там ніякого ущільнення після котків нема. Воно там, я так розумію, вони не сіки трамбують, а сіки ідуть поверху, щоб типа грудочку цю підрівняти. Ну ось дивіться, ну воно ось я став, ось дивіться, після котка. Ну ось дивіться, хожу, ну ось м'якусенько, все як має бути. Так що я не думаю, що там момент по катку. По лапам, ну лапи теж, це мощні лапи, ось ще я його хочу загнати, зараз розкажу куди. Лапи теж, вони стоять нормально з перекриттям. Вона лапа стійка, мощаковська, вона не уходить назад, вона робить вещи. Лапа велесовська — це ідеальний варіант для нашого обробітку, для нашої землі. Тобто це бомба. Що ще можна сказати? Ну, я не знаю. У мене взагалі немає слов, одні емоції, все класно, все люкс. Аби ще тільки дощ десь намалювало, взагалі було б ідеально. Зараз ось ще в процесі покажу от і всі нерівності, як він заробляє в роботі. Що мені, значить, ще придумалось, народ? Все-таки ота оранка, дисковка, як ти не крути, компактор 4 метри. І такі мислі проскочили. Передню планку подимаємо, задню знімаємо.
І прямо по сої. Наприклад, по сої, по пшениці попробувати, може, і по кукурузі. Ну, кукуруза, рештки остануться зверху. Це все-таки не Лемкен, той корунт, що в нього така лапа спеціальна. Ну, можна пробувати, сміло. Сміло, 4 метра це не 3 метри, як у нас диски Кронос, да? Це не 2,6, як Дефт агрокалиновський. Це 4 метри, це вже продуктивність, логічно, логічно. Ну, це все далі до осені, якщо ми, дай Бог, доживемо, тоді вже будемо щось пробувати, щось показувати. Ну а так, ідеально. Все, народ, я в трактор. Зараз запускаюся і покажу, що виходить, яка робота. У мене немає слів. Просто бомба. Отакий лайкос даному агрегату. А, по скорості, що ще сказав по скорості? Значить, по оранці оце 9-9,5. Більш не погоню. На сої, на пшениці під горку так само 9-9,5. По рівному, слідуючий діапазон 11,5, Шандоре 4-метровий. Хорошо, що не 5. 5 він, мабуть, все всрався. 150 сил маловато під 5-метровий. Вже треба то вже там 180-200 сил під 5-метровий. А 4 метра, щоб знали, може, хтось стикнеться, 4 метра 150 сил працює ідеально. Бачив, що 4-метрові тягають ловоли 130 і так далі. Може, по ґрунтам різним, може, й тягають, але от в нашому випадку 130 би з оцим культиватором він би умер би. Він би навіть на оцю елементарну горку, яка ось у нас є, він би його не потягнув. Іменно цей компактор. Може, там от і іншого виробника вони якісь легші, може, там ще якісь нюанси, не знаю. Я кажу за цей. Ось трактор, ось компактор. Я розумію, що з оцим компактором слабіший трактор, ну ніяк, ніяк. Так, народ, давайте. Поки я тут вам розказую, ви лайкоси поставили. З вас лайкос, з мене відос. Погнали. Пішла вода, народ, гаряча. Автопілотик, безкоштовний сигнал, пофіг оті реби, тривоги і так далі. Ось пече, правда, лінії можуть тікати. Як довго постоїш, лінія уходить, треба її підтягувати. Але воно робить. А не так, як оце було перед цим у мене з цими сигналами грьобаними. Дивіться, як працює компактор. Це просто. Ну, у мене нема слов. Я просто, просто. А, з утра, йо-моє, народ, 7 ранку, а я вже був замахався так, що це капздець. Клинонула в мене муфта. Не можу розкласти компактор. Що ти їй будеш робити? Прийшлося стіжувати масло. Та поки стідив, поки те се, шлангу напнуло, отой пиптик на муфті ніфіга не працює. Шлангу напнуло, думаю, зараз же ж открути ту муфту, зараз крила впадуть, масло бризне. Ну, коротше, з горем пополам зцідив я те масло. Чи воно завоздушилось, чи муфта нахитнулась, ну ще не міняв. Ну, вроді би, попробував складати, складає. Ти що, грядочку пече таку, що я тебе дам. Бур'ян пішов повним ходом, свіріпа повилазила. Це є дуже позитивно, тому що Максимально бур'яни з цим теплом вилізли, тобто ми їх максимально і уберемо. Ось дивіться, перепад. Ось. Та я думаю, видно, бачите? Яма крепка. Планочка передня працює. Шух. І він зробив просто грядочку. Все як має бути. Рівнесенько. Там нагорнуло, там висипало і все як положено. Все, ну, в мене нема слов. Це просто форвард, це топ. Як воно робить, знаєте, то воно так якось і знімати хочеться, і показувати, і в самого настроєння є, і робити хочеться. А коли воно то те, то се, то і те, то інше, то нема ні настроєння ні на одне, ні на друге. До речі, возьмемо засічемо, ну, гектари не засічемо ми, звісно, по автопілоту тільки засічемо гектари. Подивимося, що він жре з компактором на гектар. Я думаю, менше десятки не буде, це железобетонно. Це тепер мене навчило той калим, тобто ми тепер будемо кожну операцію з тим чи з іншим агрегатом засікати розхід солярки, щоб потім уже розуміти. От, ну, раніше це не потрібно було. Якщо нікому не надавати послуги, воно в принципі не треба. Ну, яка різниця, який той розхід час? 10, 12, 15, коли треба зараз зробити площу. Ну правильно, правильно. Ось теж дивіться якраз нерівності, які попадають. Це ж ми орали, виходить, якось отак, по-моєму. А взяв діагональ он з краю і попер. Коля там теж шандоре. Треба накривати площі. Дядь Льоня теж пече, в нього такий культиватор інтересний. Не стріла отака, а просто така лапка. І не гусяча, навіть менше, ніж гусяча, воно такої ширини. Теж площу зробив, зараз, мабуть, сівалочку нацепляю, вже буде проїжджати сіяти. Ось опять же ж нерівності. А він робить красоту. Йо-моє. А чим рівніша площа в нас буде, тим, соответственно, будуть рівномірніші всходи. Ну, якщо ми говоримо за класику. За класику, согласіться. Та ти що, бомба, просто бомба. Все, зараз я ось на клин кручуся. Я не знаю, це з цими прицепними мене <laughs> напрягає воно ці розвороти, особливо по робленому. Ну капець. І ти по-любому, ну топ топчеш, ну в будь-якому случае ти не можеш так розвернутися, щоб не затоптати, тому що, а як же ж розвернутися? Ну, маємо, що маємо. Вже навісних агрегатів залишається все менше і менше. Зараз, народ, розвертаємося і, в принципі, тут площа, суть понятна, оранка, компактор, красота. Потім вже переїдемо туди, до того культиватора, на іншого попередника. Тоді вже включусь, не забудьте, поки там дивитеся. На годиннику, народ, скільки у нас там часу? 3:30 вечора.
Зробив 20 гектарів по розходу 10 літрів, ну, исходя із автопілота 20 гектарів зроблено із того, що заправили 200 літрів. Тобто десятка железобетонно з компактором 4-метровим. В принципі, я на це і розраховував, скажу я вам так. Щось ми медленно їдемо. О, до дев'яточки таке, до 2000 оборотів держу. Обороти, щоб воно і не сильно нагрузка була, щоб не за дві. Що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Що це просто жах. Я не припомню, щоб ми оце, по-перше, в квітні культивірували отак, і щоб така стояла пилюга. Ну, це я не знаю, що цей рік, що аномальніший буде, чим то. Якщо це дійсно таке буде, то я не знаю. То я навіть не знаю. Суша прямо на очах. По-правильному було б, звісно, це зараз робиться і сразу сіять, але в нас не виходить. Як ти не крути, поки Коля ще там он доробля, мені ще туди треба доробити. Краї везде поотскакувати. Ну, то есть ми, ну, даже ми за сьогодні ми не встигнемо дану площу зробити, потому що <laughs> не знаю, що вам сказати. Зараз тут уже діло на клин ось іде. З тим клином довго програвся, тоді оце зараз тут буду гратися. Цей край одійду, оце ось зеленіє, то не наше, його треба об'їжджати. Куча, коротше, куча країв і так далі. Ну, а розробляється просто, просто ідеально, я сказав би. Один проход і, пожалуйста, бери, сій без ніякого. А площа отака, і такі горби є, що їдріть Мадрид. Де вони побралися? Вроді як орали, та вроді плюс-мінус нормально. А потім за зиму сіло і таке криве косе стало, що це жах. Ну, робота компактора. Що тут ще додати? Скільки б там ото на тому культиваторі рядів тих лап не було, отакого він не зробить, це 100%. Це вже сам на це і переконався. Ну, там п'ятирядного, чотирьохрядного не було. Були трьохрядні. Трьохрядні, то, звісно, курять в стороні. А тут, а, блін, ну ё-моё, то, що доктор приписав. Ну, ще перевірить кінечний результат по сходам, да, що як воно все повсходить, як воно сівалочка розложить. І тоді можна з впевненістю казати. Ну, все одно компактор це тема. Те що, те що. Площа просто, ну, в порівнянні, яке воно косе криве, стає рівнесенька. Ну, воно ж на відео не видно, як завжди. Ні горбів, як ось ось, ось яма, ось яма. Ось горбочок, бачите? Компактор пройшов, все його зарівняв, зробив красоту.
Ще пізніше по сої будемо працювати. Під сою, кажу, по сої, під сою. Там теж треба, як ти не крути, тепер розумієш, що треба під сою які агрегати, да, щоб ідеально рівна площа була, соответственно, жаточку кинув на пол, флексі, да, і вона собі вбирає все рівненько, красивенько ту сою. А коли воно площа отака, то, звісно, комбайн так і вбирав. Правильно? Правильно. Ну, а погодні умови це жахи. Ще навіть пише там мінус 2 пару днів, чи мінус 1. Чи, коротше, чи мінус 2, чи мінус 1. Один день і 2 дні похолодання такого плюс 2, плюс 3. А в нас вже на сої рядки пишуться. <laughs> Будемо провіряти, чи морозостійка соя, чи ні. Ну, якщо ж так уже і случиться, що жахне її, то будемо пересівати то ли кукурузою, то ли сої. Ну, в общем, будемо дивитися по факту. По мустангу я не переживаю, той морозостійкий, та соя, вона морози вже в тому году бачила, тим більше там було не один день морозів. І бачила, вистояла, і йо-моє. А от по іншим не знаю, не знаю. Будемо спостерігати, дивитися. Ну, а так уже, я ж кажу, що рядочки вже, ну, горбиком якраз отак стоїть, або десь вже вилізла на поверхню, так двома листками. Маємо, що маємо. От погоди нікуди ти не дінешся, ніяк ти на неї не повпливаєш. Так, народ, працюємо, ще тоді хочу ж показати на сої і на пшениці, як розробляється, там взагалі просто. Там і швидкість більшу можна дати, тут не тягне. 9, 9,5, а там можна швидше. Так, давайте, секунда діла для вас. І включимося. Вечоріє вже, народ, що я вам скажу? Це жах, гляньте ось. Пилюга стоїть, сонце сіло, ну хоч можна працювати. Я оце, значить, там длінні як робив гони. Пройшов. Звідти іду в ту сторону, назад уже вертаюся, все. Уже висохло. Пече таке, що просто жах. Значить, знаходимося на пшениці. Тут уже осталося мені ну, пару гектарів. Коля там клин добиває, потім ще одійти цей край і отой. І земля ось не висохає, дивіться. Чотенько. Чотенько агрегат працює. Отут ось горб. У нас же ж, виходить, тут кукуруза була, а отут пшениця. І воно ж, звісно, є такий горбочок, ну воно його підрівняло, можна сказати, до ідеала. Ну, культиватором такого воно не робить, тим більше навісним. Може, прицепним і багато щоб рядів лап було, ну таке. Таке. І ось уже наше тверде ось цю. Ось.
Чітко. Чітко, як має бути. Бомба. Я задоволений, оце проробив цілий день, що я вам скажу, значить, з 7 ранку, зараз уже 8. Зробив 35 гектарів. Коля плюс-мінус може десь так само. Оце така продуктивність. Ну, опять же ж, коли були длінні гони, було проще, да? Щось камера вирубилася. Этот. Коли були длінні гони, то воно, звісно ж, швидше накривало, подавалася площа. А потім пішов один клин, і оце ж тут до половини, це не наше, крутишся, вертишся, прицепний на агрегат, як ти не крути. Що ти йому не роби? Блін, сонечко сіло, все, бомба, вже аж прохладненько на вулиці, зовсім другий калінкор. Що я вам скажу по этом самому, по роботі? Просто все обалденно. Агрегат працює на відмінно. Був підняв оцю ще чуть-чуть планку і тепер швидше хожу. Тепер хожу 11, 11,5 кілометрів, бо виходить, вона на неї великий поток води, скажу води, землі. Я її ото чуть-чуть на пару звеній підняв. Все, тепер ідеально. Трактор пече, просто тепер більша маса йде під каток. Все. Я взагалі роботою задоволений, це мощ, це бомба. Порівнювати нема з чим, але з культиваторами це, звісно, небо і земля. Я представляю, якби взяти Лемкен, там компактори є, да? Тільки там багато так рядів лап. Що той буде творити? Йо-моє, він вещі буде такі творити, що я тебе дам. Це та, блін, майже ідеально. А як Лемкен, так то взагалі. Ну, в общем, що, народ, на сьогодні вже все. Будемо добивати до ночі, бо думали, не встигнемо. Коли допізна, до темноти встигнемо, зробимо. Буде, що буде, зато вже завтра ми сюди вилітаємо і будемо сіяти. А час. Це, ну як, час коштує дорого, скажу я вам так. Один день в рік кормить весь рік. Ну, ви поняли, про що я маю на увазі. Сонця нема, дивишся на земельку, вона чорненька, ну клас. Як має бути. Бомба. А ну пишіть думки ваші. Все, народ, всім пока.